А останній випуск «Економісту», і саме його друковане видання, зараз вже в онлайні можна прочитати статтю під назвою 1984 у 2014. Я думаю, зрозуміло, про що йде мова, про те, що орвелівський світ пропаганди раптом став майже реальністю у російській реальності. Я, вибачте, за каламбур або тавтологію, кому як зручніше.
Ну, але різниця, очевидно, є.
Справа в тім, що про це пише не якийсь український сайт на кшталт Елізе, або я не буду інших називати, щоб ображати колег, які пишуть такі скандальні заголовки, щоб привернути увагу. Це The Economist, це досить авторитетна і абсолютно зважена позиція. І дійсно багато орвелянівських таких собі орвелівських мотивів зараз помічається у тому, що робить Росія у сфері мас-медіа. Зокрема, пан Кісільов, який п'ятихвилинки ненависті перетворив на 30-хвилинки. Що також, в принципі, говорить про певний талант. Що ж, шановні, сподіваюся,
Жаль, що він тільки в цьому руслі йде, на жаль.
що ми не будемо вже насолоджуватися цим талантом і надалі, і все ж таки українські оператори відключать ці чудові канали, а ви дивіться Еспресо.TV.